Доброго дня! Вас вітає сервіс SoftFarm. SoftFarm – це комплексне програмне забезпечення для аграрного сектору України. Сьогодні я хочу розповісти вам про наш кадастровий модуль, завдяки якому у вас буде відкриті доступи до всієї кадастрової інформації, яка потрібна на підприємстві. Це інформація з публічної кадастрової карти України, інформація з Державного земельного кадастру, інформація з Державного реєстру речових прав, як по вашим землям, так і взагалі по всій шахматці або по землям конкурентів. Для того, щоб переглянути цю інформацію, потрібно завантажити її через коди Є Д Р П О підприємства, або через коди КООТАО, або списками кадастрових номерів, або просто виділивши геозону, натиснувши відповідну кнопку в програмі. Після того, як вводиться геозона, система автоматично завантажує всю інформацію по всім ділянкам, які входять в межі цієї геозони. І якщо перейти по, на конкретну ділянку, ми побачимо таку інформацію, як кадастровий номер, кадастрова площа, нормативна грошова оцінка землі, ну і документи, які є в Державному реєстрі речових прав і в Державному земельному кадастрі на цю земельну ділянку. Тут є така інформація, як а, номер держреєстрації, хто орендує цю земельну ділянку, хто власник цієї земельної ділянки, кадастрова площа та кадастровий номер ділянки, а також скільки у власника е, власність в відсотках володіння або в частках. Також тут ми бачимо дату початку і дату закінчення терміну дії договорів оренди. Під кожен, під кожну ділянку ми долучаємо в P D F форматі інформаційні довідки з Державного земельного кадастру і з Державного реєстру речових прав. Завдяки системі фільтрації, яка є в програмі, можна зробити е, якийсь звіт, відфільтрувавши цю інформацію по типу договору, е, по кадастровим номерам, е, по часу закінчення договорів оренди, е, по запланованим діям. Можна планувати якісь дії, що ви будете робити в майбутньому, в майбутньому з тією чи іншою земельною ділянкою. А також по орендарям, по всім юридичним особам, які присутні на шахматці, по фізичним особам, по власникам, по сільрадам, а також без, безпосередньо по полям, по діляночкам. А якщо на підприємстві є паї, які беруться і здаються по обміну, Для цього в системі передбачено спеціальний такий модуль, в якому вказується назва нашої організації, назва сусідньої організації. Автоматично система підтягне всі кадастрові номери, які є на обліку у вашій організації і є, які на обліку в сусідній організації. Галочками потрібно проставити всі кадастрові номери, всі ділянки, які ви здаєте по обміну або які отримаєте по обміну. Відразу система покаже баланс, скільки разом здали по обміну, скільки отримали по обміну і на чию користь баланс в гектарах. Далі безпосередньо цю всю інформацію або по обмінам, або взагалі по всім земельним ділянкам ви можете експортувати до звіта в K M L файл, Excel файл або в Shape файл. Також можна цю інформацію експортувати в P D F файл, якщо хочете переглянути інформацію по конкретному полю. Ось так ось буде виглядати цей звіт. Так виглядає ваше поле зі спутника. Так воно розбито на кадастрові діляночки і таблична частка, де вказан конкретний кадастровий номер, його кадастрова площа, хто власник земельної ділянки, дата початку, дата закінчення договору і яке підприємство орендує ці земельні ділянки і яке, в якої кількості гектарів воно його орендує. І згідно легенди по часу закінчення договорів оренди, система е, позначить е, ці ділянки е, от червоним кольором. Це ті ділянки, в яких або вже скінчився договір оренди, або в ближайші три місяці він мусить скінчитись. А також в нашій системі є функція безпеки, тобто система кожного дня заходить на Державний реєстр речових прав і перевіряє наявність змін в даному реєстрі. Якщо відбуваються якісь зміни, система вас про це буде сповіщати, а також надсилати ес ем ес-сповіщення на е, зарані вказаний ваш номер телефона в налаштуванні. Тобто буде показано, е, скільки земельних ділянок потрапило на зміни і їхні кадастрові номера. Після чого ми вам оновлюємо інформацію по цим земельним ділянкам, і ви в режимі онлайн володієте всією інформацією і приймаєте якісь управлінчі рішення по вашому земельному банку. А, якщо у вас є більш, більша зацікавленість або там потребуєте більше інформації, просимо вас звертатись на указані номера телефонів, і я вам більш детальніше розповім та покажу про роботу системи. Дякую вам за увагу. До побачення.